Малі. Ну і нехай, я їх постережу. А то тут у лісі таке було, таке було. Зараз розповім. Жила була у лісі лісничиха з двома діточками улянкою і оберком. Жила, жила, та й зібралася на ярмарок. Мамо, мамо! Ми до тобі записали, що нам на ярмарку купити треба. На паличках привезіть, а, а мені у округлій коробці і ляльку і шаблю козацьку не забудьте. Добре, добре. Якщо будете слухняними, в угу. хаті не башкетуйте, посуд мийте, ліжка угу. застеляйте до льоху, щоб не підходили. А головне, навіть не думайте відчиняти стару прадідову скриню, бо біду на всіх нас накличете. Ви мене чуєте? Чё ему? Маму. Ура! Нарежьте самим дома! У-у-у... Ух ти! О, ось де вона стоїть. А, а ми ж мамі обіцяли не відкривати. А ми кришку відкривати не будемо. Ми тільки замок відкриємо і все. Ой Дай, ну я спробую ще раз. Ти службу, знаєш? Ці дітки чарівну скриню свого діда відкрили. Він мене 10 років ловив, а його онуки випустили. Подзорники, вам вже казали, не відчиняйте скриню. Не послухали, маму. Молодці. Нарікайте тепер на себе. І нехай ще інші на вас нарікають. <плес> злий лісовик Бобо. Колись давно він заманював малих дітей в ліс, після чого їх вже ніхто й ніколи не бачив. А дід улянки оберка у того лісака, закрив у черевну скриню і сховав у себе в коморі. І ось тепер, дочекавшись ночі, Бобо знову ж поспішав до діточка. Загарбенчика. Бідні! відні діточки, вони так солодко спали.

Бедолашні діти. Плачни, плач, ти діточки. Щоб желі Куди? Страшне чародійство задумав лісовик Бобо. Очіклонська, дама. Дітом тобі я приніс на пропаща! Давай, хапи! Давай! Гарні діточки з лиця будуть добрий сили. Тільки щасливий випадок врятував хлопця від собі, хлопчику. Ха а ти хто такий? Тоді оберко нам все і розповів. Ох і розлютився я на того лісака. Вхопив булаву, хлопці мене ледве втримали. Тут, тут нас те дерево несло. Ось, ось і сліди його видно. Нам туди. Отже, дурні! Лісуюка в лісі впіймати задумали. Три сосни для дурнів коло. З лісу не вийдете більше ніколи. Хай вас до ночі кружлятиме у хащах, а потім закине медям до пащі. А ми ж по колу ходимо. І справді по колу. Щоб лісовик не надурив, треба ліві чоботи а. на праві ноги перевзути, а праві на ліві. О! Бридня це все! Точно! За бобони Нам булава шлях покаже! Ой! Почалося! Лягай! Ну, слівка, булька, давай! <клес> <клес> <звук> Он куди нам іти треба? Е -е -е Ой! А е за капелюха! Ви мені ще заплатите! Сльозами! Трісочки, гілочки, пил з капелюха! Слідом за ними летить за дірюхою! Щоб не ступили вони більше кроку! <звук> Скраба на пліченяти баки! Спокійно, хлопці. Зараз я все владнаю. Не хвилюйтесь. Пропустіть нас, брати, можу однієї породи, а тут добухівку не зламає, та кури не відрезе Ці жолуді зі мною. Прошу. Ідуть! ідуть. Щоб їх підняло та гепнуло. Вкривайся, швиденько, яма трою, гості на тебе вже йдуть з половою. А в таку яму я ще ніколи не падав. А нехай пташка до нас в село полетить і на допомогу покличе. Там сова! Де? Хехе! Що полдури! З uh -huh. Під нами здоровенна каменюка воду перекриває. Верни гора! Ти б не прибрав те каміння? Дивіться! Це Болото! Остабиска, то сестричка моя улянка. Буде! Буде вам болото! А мені на нові капелюхи!

Хапає, хапа, ти хапа. Щось я, я не второпав, це він мене зачаклувати хотів. Ну, я вам зараз дам. Ей, хапа, а чого це в нас нічого не вийшло? Шутер Сдавайся, доню Барш <плес> <плес> Ну бувай, сморчок. Ось так скінчилася ця страшна історія про лютого лісака бобо. Я вам що про скриню казала, це у все придумала. А лісничисі, то я все розповів. Щоб знали, як дорослих не слухатися.